Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні почнемо з не найприємніших новин з Німеччини. Теракт в Німеччині в Магдебурзі. Кількість жертв зросла вже до п'яти осіб. Зараз більш детальніше вас попрошу підтримати це відео, максимально зробити репост і не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і для того, щоб більше людей дізнавалося правду та важливу інформацію. Дякую вам за вашу підтримку. Як повідомляє видання Deutsche Welle, п'ятеро осіб загинули внаслідок нападу на різдвяний ярмарок в Магдебурзі. Кількість поранених перевищила двісті осіб, багато у важкому стані. Як повідомляє прем'єр-міністр землі Саксонія Ангальт, багато із постраждалих у важкому або критичному стані. Сьогодні зранку різні ЗМІ повідомляли про чотирьох загиблих, але вже зараз, на теперішню годину, кількість постраждалих дійшла вже до п'яти. За інформацією Білд, у лікарні перебуває вісімдесят шість жертв нападу. Загалом двісті п'ять осіб отримали травми, серед них сорок одна особа важкі поранення. Також видання повідомляє, що водій, який скоїв умисний наїзд на натовп на легковому автомобілі, можливо, перебував під впливом наркотиків. Первинний аналіз на наркотики виявився позитивним, повідомила газета, не вказуючи при цьому, звідки вона отримала цю інформацію. Трагедія сталася двадцятого грудня на різдвяному ярмарку на площі Альтермаркет у центрі Магдебурга. За словами очевидців, автомобіль на повній швидкості врізався в натовп людей. Машина проїхала територією ринку близько чотириста метрів, перш ніж поліція змогла зупинити її і затримала водія, повідомляє Білд. Як вже далі повідомляють журналісти, нападник – це громадянин Саудівської Аравії, який вже досить давно проживає на території Німеччини. Зловмисник Талеб А. Чоловік сімдесят четвертого року народження, лікар із Саудівської Аравії. Він приїхав до Німеччини в дві тисячі шостому році. Нападник проживав у Бернбузі, за п'ятдесят кілометрів від Магдебурга. Він мав дозвіл на довгострокове перебування у Ф Р Н. Тижневик Der Spiegel уточнює, що п'ятдесятирічний підозрюваний лікар-психіатр і психотерапевт. Як пише видання, підозрюваний протягом багатьох років виявляв велику активність у соцмережах. Серед іншого, він давав поради жінкам із Саудівської Аравії, як тікати із цієї країни. У нього був і власний сайт, присвячений наданню політичного притулку в Німеччині. За даними видання, низка постів чоловіка в соцмережах свідчать про його симпатії до правопопулістської альтернативи для Німеччини. Джерело в Саудівській Аравії заявило агентству Reuters, що королівство попереджало владу Німеччини про цю людину, оскільки він ніби публікував у соцмережах пости екстремістського характеру. Ось така ситуація трапилася, і дуже багато хто говорить, що це була запланована акція, що це був теракт, який був якраз спрямований, який мав на меті зробити велику шкоду Німеччині і людям. Такі вчинки точно ніколи не мали виправдання, і ця людина заслуговує тільки ув'язнення. І то на довгі роки.
Але ось такі вчинки ще більше будуть посилювати контроль на кордонах в Німеччині. Контроль перевірки даних громадян, чи навіть самих німців, чи просто громадян, які туди приїжджають, іноземців. Зараз будуть посилені пости поліції по Німеччині, по кордонах Німеччини. От будете бачити, будуть ще більше контролювати. І так, є контроль при заїзді на територію Німеччини, де перевіряються вибірково автомобілі, автобуси і все тому подібне, то зараз буде ще більше контролюватися цей процес. Тут же навіть Польща відреагувала на цей теракт і говорить, і Туск говорить, що я маю надію, що президент, партія ПІС підтримають законопроект, де є посилені візові закони, де є посилено щодо міграції, щодо надання міжнародного прихистку громадянам інших країн, де не буде всім направо і наліво роздаватися віза на роботу і так само прихисток. Я вже про це також говорив в своїх попередніх відео. Ось такі теракти, вони потім посилюють контроль в самій державі, там, де це коїться. В Німеччині дуже багато іноземців, я навіть не говорю зараз тільки за українців, яких там порядка півтора мільйона, а й інших іноземців, яких там також дуже багато, сотні тисяч громадян інших країн. І, звичайно, час від часу щось таке трапляється. І теракти, і якісь небезпечні ситуації, деколи влада, поліція, служби встигають відреагувати, попереджають такі ситуації, деколи, як бачимо, не встигають, не попереджають. І невідомо, дійсно це була планована акція, дійсно це був такий теракт чи ні. Зараз це розглядається, зараз це як один з варіантів, як одна з робочих версій, яка зараз тиражується всіх ЗМІ, тому що ну, людина сіла за кермо попередньо, можливо, під наркотичним впливом і в'їхала в велику кількість людей. Ну, як це, як не теракт назвати, я не знаю. І так дуже багато випадків, коли навіть ви мені пишете в коментарях чи приватних повідомленнях, мене там зупинили на кордоні між Польщею та Німеччиною, перевірили документи і не пропустили. Таких історій дуже багато. То зараз будуть ще більше і ще пристрасніше перевіряти ті чи інші документи, з якими ви в'їжджаєте на територію Німеччини. Побачите і згадайте мої слова. Якщо ви зараз будете планувати їхати в Німеччину, перевірте, будь ласка, свої документи. Дійсний паспорт, документи, які у вас є, дні по безвізу, якщо ви їдете по безвізу, щоб вони були. Якщо ви їдете на роботу, то відповідно документи по роботі. Маєте параграф двадцять чотири, супер, перевірте, чи все є з собою, чи все гаразд. Тому що при будь-яких нюансах вас просто не пропустять. Ну, я не кажу, що у вас там буде штраф, чи вас там депортують. Вас просто знімлять з автобуса, не пропустять, поїдете назад, потратите свій час. Такого слід чекати. Посилення контролю на кордонах.
Тому що, як бачимо, теракт був здійснений, ну, не німцем, а іноземцем. Відповідно, зараз вся тінь буде падати на іноземців. Звідки ви би не їхали? Чи ви українець, чи ви з Саудівської Аравії, чи з будь-якої іншої країни. На жаль, так це працює, так це діє. Ну і, звичайно, це так само буде впливати на інші країни. Тому що якщо це відбулося в Німеччині, про це пишуть всі ЗМІ, про це всі гудять. Бачимо, реакція Польщі також є така, що давайте скоро приймаємо закон, там, де буде посилення візових е, обмежень, там, де буде ще щось. Зараз і Чехія, Словаччина, Франція, Італія, Іспанія теж можуть заявити і посилити ті чи інші контролі. Таке може бути. Ще нема, бо це буквально вчора сталося, але я впевнений, що і заяви, і якась зміна в підході до приїзду, перетину кордону іноземців, додаткові перевірки будуть. Тому що таке завжди трапляється, якщо така ситуація трапляється в тій чи іншій, на, на тій чи на іншій території. Якщо якийсь теракт відбувається, то зразу йде посилення контролю і перевірки. А ще якщо дійсно виявиться, що це було заплановано, що це не просто одна людина десь там щось випила чи щось прийняла і кукушка з'їхала, а що це було організовано кількома людьми, що це було сплановано, то будуть перевіряти, будуть розслідувати, будуть ці всі додаткові перевірки і тому подібне. Тому коли ви кудись їдете, ви маєте мати дійсні документи. І навіть якщо нічого не відбувається, навіть якщо немає якихось додаткових перевірок, ви маєте перевірити свої папери, свої документи. Я, до речі, теж робив відео про це, що перевірити, чи дійсний паспорт, що там дійсність паспорта має бути від півроку і далі, тому що не всі країни Європейського Союзу на свою територію, якщо перевірять документ, пускають, якщо ваш паспорт має термін менше, ніж півроку. Якщо у вас є статус Укр на території Польщі, ви плануєте кудись їхати в Європі, в іншу країну, то перед тим, як подорожувати, перед перетином кордону іншої країни, обновіть свій статус Укр три-чотири дні до перетину кордону. Це треба зробити, тому що потім при перевірці можуть виникнути ті чи інші нюанси. Я думаю, що ніхто їх не хоче і просто втрачати час і гроші теж ніхто не хоче. Тому, друзі, бережіть себе, слідкуйте, що відбувається, перевіряйте документи і перевіряйте країну, куди ви їдете, що там вимагають. Тому що кожна країна по-своєму вимагає ті чи інші документи. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись, а також не забувайте підтримувати це відео та підписуватись на канал, що надзвичайно важливо. Також залишу посилання на мій instagram, тікток і Telegram-групу «Актуально про Польщу», де також є важлива інформація. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.